Привіт, малята! Я музичний скрипковий ключ. Я дуже люблю музику і все, що з нею пов'язане. Малята, а ви знаєте, що музику утворюють музичні інструменти? Сьогодні я хочу познайомити вас з незвичайним музичним інструментом – металофоном. Подивіться, ось він. Металофон – це ударний музичний інструмент, який складається з металевих пластинок, які підібрані за звучанням у певному порядку. По цим пластинкам ударяють дерев'яним молоточком і утворюється дзвінка музика. Давайте послухаємо, як звучить металофон. Ну що, малята, сподобався вам цей музичний інструмент? А хто згадає, як він називається? Так, вірно, металофон. А чому його так назвали? Так, бо він складається з металевих пластинок. А чим грають на металофоні? Знову вірно, дерев'яним молоточком. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!